Ще у 2019 році за рішенням сесії Теофіпольської районної ради був наданий дозвіл комунальному некомерційному підприємству "Теофіпольська центральна районна лікарня" на передачу в оренду благодійному фонду Вадима Лейві "На благо України" комунального майна на території інфекційного відділення, яке на той час знаходилося за адресою СМТ Теофіполь по вулиці Цукровиків, 4А. Майно було взято в оренду з метою капітального ремонту задля проживання спортсменів під час проведення змагань в спортивному комплексі ПрАТ "Теофіпольський цукровий завод" та для соціально-культурних потреб громади. Тому саме сьогодні ми перебуваємо тут, аби поспілкуватись із директоркою благодійного фонду пані Наталією, яка і розповість нам про зміни з інфекційним відділенням.
Доброго дня, Тетяна.
Доброго дня.
Ми завжди раді гостям. І я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час до нас завітати. Я вам не тільки розкажу про всі наші зміни, а й з задоволенням покажу. Прошу. Як ви мали можливість спочатку побачити, на території знаходяться два будинки. Один з них він використовувався як корпус лікарні, де були створені палати та безпосередньо проходило стаціонарне лікування. А інший будинок – це господарський блок. Там була розташована пральня, кухня, гаражі. Звісно, в тому стані, що ми прийняли ці будинки, неможливо було використовувати як житловий корпус. Тому було прийнято рішення реконструювати та провести ремонт самих приміщень. Враховуючи те, що 1/4 частина усієї території була покрита дикорослими деревами та кущами, ми розпочали свої роботи з розчищення території. Тут було замінено практично все. В першу чергу це стосується інженерних мереж. Якщо в першому будинку, який використовувався як лікувальний корпус, лишились каналізаційні споруди, тепло та водопостачання, які були вже в аварійному стані на той час, то в господарському блоці воно було зруйноване повністю. Тому повністю оновили ці мережі, а також замінено внутрішньобудинкову систему електропостачання. Збільшили житлову площу за рахунок добудованого другого напівповерху, що дало можливість одночасно скріпити стіни першого поверху між собою і провести ефективне утеплення загальному по будинку. В господарському будинку також провели утеплення перекриття та стін. Було замінено покрівлю обох будинків, а також всі вікна, двері, підлога. Встановлена абсолютно нова сантехніка – умивальники, унітази, душові кабіни. Ви маєте можливість на власні очі все це бачити, в якому стані наразі воно перебуває. Проведені ремонтні роботи внутрішніх стін, закуплені меблі. Також по території було проведено благоустрій. Побудовані нові доріжки, майданчики, а для комфортного відпочинку та проведення вільного часу ми збудували альтанку. Обслуговувати територію нам допомагають три працівники. Роботи, звісно, у них дуже багато, адже все потребує догляду. Вони підтримують в належному стані як саму територію, так і житлові приміщення, а також за ними прання білизни та догляд за молодим яблуневим садом і виноградниками. Нами закладено молодий яблуневий сад на 230 саджанців. Висаджено значну кількість туй, самшиту та 305 саджанців виноградної лози.
Незважаючи на тяжкий час, ми все-таки не зупиняємося, а продовжуємо створювати комфортні умови для проживання людей. Наразі проводяться ремонтні роботи в приміщенні по створенню двох сучасних смарт-кімнат, які розраховані на проживання трьох осіб. Завдяки тому, що нами була проведена такого роду робота, ми мали змогу приймати вже різні команди спортсменів та гостей нашої громади. Але свої корективи внесла війна. Все кардинально змінилося. Війна забрала в нас спокій, наші мрії, змінила наші плани та, в принципі, і всіх нас, але вона не забрала людяності.
На базі спортивного комплексу ПрАТ «Теофіпольський цукровий завод» можна проводити декілька днів навчально-тренувальні збори. Але так як стикалися з проблемою розміщення спортсменів, було там, приїжджали спортсмени, поселялися завжди в залі. Відколи у нас з'явилося приміщення, ми почали проводити навчально-тренувальні збори.
До Теофіпольської громади розпочали все більше і більше приїздити переселенці з тимчасово окупованих територій. Тому одним із загальних проблем було їх розселення. До нас все частіше почали звертатися сім'ї, які потребували житла. З того часу, в принципі, нашим фондом і було прийнято рішення під час війни використовувати ці приміщення задля проживання внутрішньо переселених осіб. Ми налагодили співпрацю з Мирославою Майдан, і в основному, в більшості, значна частина людей, які потребували житла, це були за її рекомендацією, за її проханням.
Благодійний фонд «На благо України» приміщення, яке було передано їм в оренду, використав на всі 100% на благо людей і на благо нашої громади, тому що це дуже красиве місце стало.
Очень благодарны этому благодійному фонду. Нам тут очень хорошо. Мы живем на втором этаже. Комната просторная, стиральная машинка, душ. То есть мы чувствуем себя очень хорошо. Мы очень благодарны. Вот и жена, скажи, то есть, как бы мы рады.
Нам очень здесь нравится, очень все уютно, красиво. И бабушкам нашим очень удобно здесь.
Я дуже вдячна фонду Вадима Лейві, який от оце все нас приютив, дав нам дах над головою. Я дуже вдячна громаді Теофіпольській на чолі з паною Мирославою. Вона теж дуже до нас так ставилась, дуже приємно, гарно, вислухувала нас, наші побажання приймала, нам допомогу дає.
Сьогодні ви мали змогу побачити зміни, які відбулися з колишнім інфекційним відділенням. Але хочу зауважити, що перед тим, як ці приміщення були передані в оренду благодійному фонду, нове інфекційне відділення розпочало роботу у Теофіпольській багатопрофільній лікарні. Завдяки фінансуванню благодійного фонду Вадима Лейві на благо України там заздалегідь був завершений ремонт і повністю облаштовані палати для хворих. Отож, нехай зміни, які відбуваються у нас у громаді, приносять нам суспільну користь. З вами був «Час громади». Швидкої нам перемоги!